Інтернет-магазин Fama презентує сріблясту ложку "Leo" від італійського бренду Pasotti. Якісне взуття потребує обережного користування. Для того, щоб задня частина улюблених туфель або кросівок не заломлювалися, варто використовувати ріжок для взуття. Виріб від італійських майстрів не тільки збереже презентабельний вигляд вашого взуття, але й забезпечить його зручне вдягання. Ложка довжиною п'ятдесят сантиметрів вручну виготовлена з дерева та А Б С пластику, а також вкрита сріблом. Модель чудово прикрасить передпокій вашого будинку і стане помічником у швидких зборах. Руків'я виконано у формі левічої голови високої якості. Аксесуар, який ви можете придбати в нашому інтернет-магазині, стане чудовим подарунком для ділового партнера або ж близької людини.